Відключення електроенергії у Черкасах призвело до трагедії. Самотужки запалюючи свічку, школяр Кирил Гетьман отримав понад сорок відсотків опіків тіла. Зараз він перебуває у реанімації. Лікарі оцінюють його стан як тяжкий. На маленького хлопчика чекає декілька операцій з пересадки шкіри, а грошей на тривале лікування сина у батьків немає.
Десятирічний Кирил, попри нестерпний біль, стримує сльози. Він мужньо переносить всі лікувальні процедури.
Він дуже тримався хорошо, він дуже тримався, він умнічка, молодець, але опік там, звичайно. Так, ви розумієте, що це коли опік получаєш полум'ям, дитина, видно, злякалася. А коли дитя злякалося, воно ро- не знало, що йому робити. Ну, так вийшло, що м, дитина впеклася.
Сьогодні як була перев'язка, як?
Сьогодні була перев'язка, да, дитина трималася, він дуже такий хороший хлопчик, до всіх вітається, він всім дякує. Ну, дитина стремиться до життя.
Мама хлопчика Світлана не відходить від сина ні на крок і знервовано чекає у палаті, поки син на операції.
Он понимает, что будет операция, он спокойно, поскольку он обколот обезболивающими, он как бы ну, не чувствует еще ну, такого этого дискомфорта. Нет, единственное, что он не может шевелиться там по-человечески, как он любит. Хуже будет потом, недели через две, когда начнет все это отходить.
Жінка розповідає про обставини трагедії. У будинку вимкнули світло, а школяр був удома сам. Злякався темряви і запалив свічку. Рятували дитину сусіди, адже батьки саме повертались додому з роботи.
А у нас отключают свет. Вы это знаете. И это не первая, не последняя жертва. Это я вам заявляю точно. Ну, вот так вот ему страшно стало. Упала на него свечка. А дети, которые пошустрее, я просто даже представить не... Это может случиться с каждым.
Глибокі опіки шкіри і сильний шок. Так оцінюють стан хлопчика лікарі першої Черкаської міської лікарні.
Дитина має сорок відсотків ос- опіку, сорок відсотків опіку поверхні тіла внаслідок займання футболки. І от як у дитини є футболочка, отак він і обгорів: спина, живіт, сіднички і плечі, як рукава на футболці.
Кирил вже переніс першу складну операцію. Ще декілька з пересадки шкіри йому зроблять згодом. Лікарі кажуть, маленькому пацієнту потрібна ще й плазма крові. Донорів же катма.
Значить, дитині потрібна е, трансфузія препаратів крові. Е, Дитина має першу е, групу резус-позитивний е, крові. Е, Ну, якщо е, є ем, люди, які можуть допомогти здати кров, то ну, ми просимо про це, тому що на станції переливання крові е, кров даної групи, препарати крові даної групи е, ну, в мал- малій кількості зараз.
Щонайменше два місяці школяр пробуде в опіковому відділенні. Щодня його рідним доведеться викладати мінімум дві тисячі гривень за лікування. У батьків таких грошей немає. Вони просять небайдужих допомогти їм врятувати дитину. Усі необхідні реквізити ви знайдете на нашому сайті у рубриці «Ми допомагаємо». Юлія Припленко, Юрій Дубина, Черкаська служба новин.